Це, напевно, перший рік, коли ми об'єднуємо і великий бізнес, і ініціативний бізнес, бізнес, який не покидає взагалі українців у біді, разом з собою ми разом вдвох, а може і більше, робимо добрі справи. Вони, звісно, мають бути тихі, але деколи треба за ці справи і говорити, щоб інші люди теж долучалися.
Промінчик добра для них — це дуже класно. Вони відволікаються, тому що вони постійно в процесі лікування, вони занурені в процес, і інколи він досить важкий, болючий для них.
Відвідали онкохворих діток, і насправді дуже прекрасно бачити, коли в діток загоряються очі, коли вони бачать такого масштабу зірку. Ми раді долучатися до такого роду проєктів, тому що дітки – це наше майбутнє, і на сьогодні є дуже важливим підтримувати здоров'я наших діток.
Волюметричні насоси, вони дозволяють правильно дозовано, вчасно подавати препарати і хіміопрепарати, звичайні лікарські засоби, які отримують наші пацієнти.